Рік ми з цими бочками. Розумієте, і це одне з найкращих, що може стало, статися з агроному, коли йому поліпшили логістику. Коли ми можемо заправити на сто п'ятдесят гектарів на раз-два. Опа, все. Сейчас ми чук-чук-чук-чук-чук-чук-чук-чук-чук. Раз. І пішло. А ти що, майже повний чи що?
А?
Ти майже повний?
Ну я до половини був, половина була.
А, то половина, то ще. Я думав, ти гектарів десять посіяв, а ти таке собі. Так, так і так. Отак. Зроблено все. Так і працюємо. Так. Так, закрили, щоб воно туди не по чого попадало, і вперед. Ну, не більше п'яти хвилин. Правда, він тільки половину забирав, ну хай десять потолок. Але помпа працювала на холостих, якщо нормально, то дві-три хвилини воно буде повне аж бігом. То що вона десь до п'ятисот літрів в хвилину, якщо не помиляюся. Так, тепер будемо заправлятися. Заправлятися будемо зерном.